Друзі, хочу поділитися з вами ще одною новиною. Я ем, по рукоділлю зайняла гран-прі. При, прикиньте, м, гран-прі. Ну це ж круто, це навіть крутіше, ніж перше місце. Це найкрутіше місце. Ем, по, я виграла ем, лялька боєць Азову, мотанка. Я її робила з пані Олею, вона мені трохи допомагала за моїм ко- керівником. Я е, була на фестивалі «Хіт-парад талантів». Ем, диплом нагороджується Федорова Злата. Ну, це я. І мені ось такий диплом. Такий дуже яскравий. М- Він мені на- ем, нагадує якийсь такий закат, може, сонця, такі кольори. Ось медаль. Тут гран-прі написано. Ну і кубок. Метал.